Голову. Стільки часу мали чекати, коли голова цим не займається. Підробленими документами і підписаними. Я зараз подивлюся, чи Оляр їх підписував, чи ні. А то в актах не написано тільки кавульки. Ті акти, що вони підробили і скасували провадження, то вони вже влізли в реєстр. Хто мав право це робити? Зараз.
Немає.
Так. Зараз я буду питати у вас, хто підписував на цих актах. Що це за особа? Підписано тут.
Секретар суду Мисюк Альона.
Котра це секретар?
Мисюк? Так. Ні. Угу.
Я не зрозуміла, хто це така секретар?
Мисюк Ярослав Васильович, секретар суду.
Мисюк Ярослав Васильович. Докличте мені, будь ласка, того Мисюка Ярослава Васильовича, нехай підійде сюди, нехай пояснить, як він відновлення провадження за таким провадженням відкрив. Ну, це відновлення провадження мало бути. Втраченого провадження. Як він відкрив за таким е, провадженням? Голова каже, що це не його компетенція.
Керівник апарату, я він відповідає за роботу апарату, відповідає керівник апарату.
Ну зачекайте, ну та керівник апарату не хотів зі мною зустрічатися скільки місць, часу вже?
Подивимося.
Ну чекайте, ну, ну чекайте, ну так він не хотів зустрічатися, він відмовлявся від зустрічі.
Просто зараз його немає.
Вже відколи, відколи це твориться, відколи це тягнеться.
Давайте я під запис відео, відео вас запишу до нього на прийом.
Та коли я маю ходити по прийому? Я сьогодні цілий день ходжу. Так чекайте, я сьогодні це одне, друге.
Бачить Бог, я вам готовий допомогти, але...
Та я розумію.
Ну, але...
Розумієте, я розумію, зараз мені підписи. Хто підписи? Це не голов... Це не компетенція голови, як виявилося. То, що його працівники підробляють документи, те, що видають подубльовані ухвали, ці ухвали, то це не його компетенція. Це я не знаю, чиї це компетенція. То що він тоді за голова суду? Бездіяльністю такою займається.
Значить, акт. Що це за акт? Хто його підписав? Тут хто поставив штамп?
Оліяр.
Оліяр.
Він затвердив цей акт.
Так. Значить, хто це є? Хто тут були? Де акти підписуються без, без прізвища і без імені?
От. Хто склав цей акт, написано секретарі суду.
Хто склав?
Всі написано. Всі теж.
Так підпис кожний, кого тут що не підписаний цей акт? Ну, то, що написано тут, тут має бути акт підписаний. То, що тут підписи і не написано, котрий кожен підписаний.
Ну вони по цій формі, по, по цьому додатку роблять.
Ну так мене не цікавить ця додатка форма, це значить форма не відповідає.
Ну.
А як вони, як вони мають право повноваження влізати в реєстр, оці секретарі? Вони мають право влізати в реєстр, є відновлення провадження, тобто є двісті двадцять перше. Це є роз'яснення. Значить, зареєстровано за роз'ясненням. Значить, в реєстрі є, вони актом цим що? Тягнуть і кажуть, що ця заява не, не підлягає роз'ясненню, чи що? Ну як зрозуміти, що цей акт складений і для чого?
До того, я так розумію, що якусь помилку допустили при реєстрації.
Яка помилка? Є роз'яснення.
Знаю. Я знаю, що акти, коли, коли я там був, якщо ми робили якусь помилку, ми мусили складати акт і вказувати на цю помилку, доповідати, доповідати, доповідати відповідальному за ведення діловодства на той, на цей випадок керівник, керівник апарату.
Ну як це помилка? Хто відповідає за це ведення? Дивіться. Дивіться, ну мене не, не цікавить. Керівник апарату що, вліз в реєстр? От дивіться, є заява, ось вона. Заява згідно двісті двадцять два. Я на виконання даю е, роз'яснення. двісті двадцять друге роз'яснення, роз'яснити. Є зареєстрована в реєстрі як роз'яснення. Потім вона в реєстрі, так хто? Оці особи, секретарі, лізуть прямо в реєстр і міняють е, назву заяви, чи вони підтасовують судді, щоб вона не розглядала цю, ухва-, цю заяву?
Ну тут пише, з яких підстав, що сталося.
Ну чекайте, вони мають повноваження лізти в реєстр? Втручатися в реєстр ці секретарі мають право? Ну якщо зареєстрована заява, вже порядок, відповідно, зареєстрований двадцять першого лютого про роз'яснення.
Вони,
Роз'яснення. Роз'яснення йде, як вона могла вирішувати питання, чому вона, код стоїть зовсім інший. Це роз'яснення на це відновлення втраченого провадження. Чому протокол розподілу пішов е, е, їй без цього індекса?
ну, так як вам казав Антоняк, на ці всі питання може відповісти вам Оліяр.
Так чекайте, Оліяр не йде, відповід-, не відповідає.
Він не може зараз робити. Давайте.
Так чекайте, я ж не знаю, чиї повноваження Оліяра. Я не знаю, де є інструкції.
Оліяр, Оліяр відповідає за діловодство у суді, за розписування.
Так він не має Оліяр навіть куди б він ліз. Він не має права лізти в реєстр, це я знаю. Якщо є Якщо в реєстр йде розподіл, я вас питаю, якщо йде розподіл, чому розподіла нема тої справи?
Oleksandra Romanchak, таке враження, що я заслужив якісь відношення від вас неправильне.
Ні, ви розумієте? Ви розумієте?
До мене кричите чогось.
Ну ви розумієте, я,
Я розумію, що,
я питаю, чий?
що щось не так емоції, але я ж тому не винен.
Ну то покличте цих людей, не я запишу тут, раз вони не написали, оці секретарі. Нехай вони кожний тут підпис чий. Зараз виявиться, як на посвідченню, що підписи не відповідають цим особам. Це таке саме зараз буде. Ми маємо по повідомленню, де підроблене повідомлення. Справа в тому, що я вже виділа, що є ухвала від двадцять четвертого числа. Ну я не виділа тої ухвали, бо я не могла зняти її до кінця. Тобто я її не отримала.
Oleksandra Григорівна, дивіться, я вам пропоную записати вас, запис вашої відеокамери на прийом до керівника апарату з цих питань.
Це коли вельмишановний керівник апарату приймає по питаннях, що його працівники і він саме підробив документи, і він не появляється. То беріть його визвоніть, у нього є мобільний, визвоніть.
Ну, для вас, для вас це добре, це офіційний запис.
Ну я цілий день потратила сьогодні.
Я вас записав на прийом.
Так коли у нього прийом?
У середу з першої години тут, в цьому кабінеті. Я вас пишу на прийом з цих питань. Доповідаю йому, з яких питань, я думаю, що і голова суду.
Ні, в середу я не буду. Я вже буду в НАБУ в середу. Я тут не маю чого ходити. Я туди відправлю документи, нехай вони йдуть перевіряти. Нехай витребовують справу, і нехай перевіряють. Я вже не буду ходити по тих оліарах в середу спеціально. Ви подивіться, яка поважна пані. Який великий, високоповажний пан Оліяр. Що в нього тут на протязі три місяці я не отримала. Я не отримала сьогодні ухвали від двадцять восьмого листопада. Я вам казала, дайте мені ту ухвалу. Ви зробили щось для того, щоб вони видали. Я вам пояснила і показала. Я показую голові, він не хоче дивитися. То скільки я маю пояснювати? Як вам ще пояснювати? Пишіть. Може, я ще двадцять п'ять томів напишу. Щоб він кров пив так з цілої України, як він п'є кров з Івано-Франківців, а?
На мене чого ви кричите?
Ну я питаюся, ну де ухвала? Ну ви казали, що вони мали видати ухвалу, ви їм пояснили.
Так я не встиг навіть з цього кабінету ще вийти.
Ну я розумію, ну так і мені ухвалу тут треба, ну де її вона?
Я, я розумію, що вам треба ту ухвалу, ну, але що я міг вирішити, якщо в мене тут ще, крім вас, люди приходять, телефон дзвонить, свою роботу роблю.
Чому не видають? Та я розумію, я розумію, але розумієте, я сьогодні прийш...
Я не можу на людину впливати.
говорю, що я пішла, і вони мені не видали ту ухвалу. Хто ще відповідає за це? Голова відповідає. Голова відповідає, якщо мені за три місяці не видали ухвали, я йому показую, а він тікає. Він тікає, я йому показую, оця ухвала, яку я вимагаю три місяці, ви не видаєте. А він тікає, ви такі, ви такі, ви такі. Та як можна говорити з таким во пустомелом?
Та коли мені за ухвалу приходити?
Я не знаю, я вам рекомендую, я вас пишу на прийом до, до Оліяра. Приходите, я йому доповідаю, голова буде він буде знати, що.
Не буду я вже ходити нікуди. Не буду я ходити вже нікуди. Вони думають, що ніхто не займеться цією справою. Вони ж привикли, що вони вже все тут копірували. Я надіюся, що ні. Скажете, вони сьогодні дивляться на себе. Ціла Україна буде дивитися, цілий світ. На цих уродів оборотнів.